Щодо Дональда Трампа, ми зараз бачимо з його боку дуже, ну, максимально багато заяв щодо України, щодо Росії, щодо його зусиль по припиненню війни. Як ви думаєте, чому зараз Трамп настільки серйозно взявся за питання України і Росії? Тому що ви пам'ятаєте той період, коли нічого не виходило, розмови йшли, результату не було, і Трамп тоді сказав: може, я відмовлюся від цієї історії з закінченням війни. А зараз він прямо активно взявся і навіть поставив дедлайн. Дедлайн закінчиться 8 серпня.
Декілька причин цьому і комплекс питань, які були поставлені і були вирішені. Наприклад, за останній час, ну, фактично помінялися люди навколо Трампа, до яких він дослуховується, які фактично допомагають йому формувати політику. Бо, ну, фактично перші майже півріччя це були такі люди, як Ілон Маск, як міністр оборони, як Стів Віткофф той же, який їздив до Москви домовлятися. І, до речі, Стів Віткофф якраз уособлював підхід, бо він був спецпризначенцем президента Сполучених Штатів на Близькому Сході. Але йому доручили займатися Україною, і вийшло так, що Україна для нього була ресурсом, який можна було вигідно продати, обміняти на вирішення певних питань, проблем. І мені здається, на певному моменті для Дональда Трампа Україна це теж була ресурсом, який можна вигідно обміняти у Росії. І пам'ятаємо, що говорили і про домовленості на Близькому Сході, і про якісь великі бізнес-ідеї між Сполученими Штатами і Росією. Згодом вийшло так, що Путін, який отримав, ну, як подейкують, дуже жирні пропозиції щодо України, <clears throat> він фактично все відкинув. Головне, що питання повного і безумовного припинення вогню – це була ідея самого особисто Трампа, який Трамп просував, і Україна спочатку теж відмовлялася, але швидко погодилася. Путін весь цей час фактично відкидав цю пропозицію, і врешті-решт він остаточно відмовився у телефонній розмові спочатку з Макроном, а потім з Трампом. Але до цього ми, тобто фактично Путін Дональда Трампа послав з його мирними ініціативами. І виходить така ситуація, що паралельно На Дональда Трампа в Сполучених Штатах йшов дуже серйозний тиск. І вже під кінець, ми пам'ятаємо, навіть на Fox News виходили експерти, які завжди були трампістами, і казали, доколі, коли ми врубимо по Росії. І, вочевидь, що на Дональда Трампа це тиснуло. І змінилося його оточення. Бо зараз, як пишуть в американській пресі, по-перше, сам Марко Рубіо, який об'єднав вперше з часів Генрі Кісінджера дві посади. Він державний секретар і радник з питань національної безпеки. В американській ієрархії це дві дуже важливих посади. І, власне кажучи, Марко Рубіо може діяти комплексно. Інша людина, яка зараз дуже впливає, це міністр фінансів Бессент. І він теж радить Дональду Трампу посилювати тиск на Росію. І я думаю, що от ця ідея про 100% тарифів, це в тому числі ідея міністра фінансів. Ну і Кіт Келлог, який після призначення, ми пам'ятаємо, всі сказали, що він весільний генерал, і він фактично ні на що не впливає. Зараз він потроху починає дійсно повертати свій вплив і, наприклад, для ілюстрації подейкують, що обурення Дональда Трампа в бік Путіна підсилилось тоді, коли Марко Рубіо поклав на стіл Дональду Трампу переклад твітів Дмитра Медведєва з персональними образами в бік американського президента. І, ну, в принципі, це успіх, коли американський президент звертає увагу і відповідає чиновнику, який не є найвищим в російській ієрархії. Але ми маємо розуміти, що для Дональда Трампа виступи, вислови Дмитра Медведєва це фактично те, що дозволяє Путін. І тому це були відповіді не тільки і не стільки Медведєву, а скільки відповіді Путіну. І таким чином Дональд Трамп веде таку собі дискусію. І от мені здається, це важливий момент, що зараз ми маємо питання не тільки роздратування Дональда Трампа Росією, що не пішли на його пропозиції, а й емоційні образи. І це важливо, Дональд Трамп як емоційна людина. І плюс зараз ми бачимо, що Росія після падіння режиму Башара Асада і після 12-денної війни проти Ірану на Близькому Сході нічого не може запропонувати Дональду Трампу як посередник. Раніше Росія продавала ці ідеї, посередництво і так далі.
І після підписання угоди, торгівельної угоди з Європою, ну, фактично зникла ідея якоїсь спільної економічної співпраці з Росією. Бо, по-перше, Дональд Трамп побачив, що його так хрушталева ідея, мрія відірвати Росію від Китаю, вона не може бути реалізована, особливо після того, як Китай, ну, фактично вписався за Росію, сказав, що ми не дамо їм програти. А друге, це підписання торгівельної угоди між США і Європою. Багато хто пише, що і говорить, що Європа програла. Але тут є один важливий нюанс. Для Європи торгівельна угода була частиною більш глобальних домовленостей, і в Європейському Союзі чітко наголошували на тому, що ця угода буде підписана після того, як Європейський Союз отримає жорсткі гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Для цього не треба підписувати окремих угод. Достатньо, щоб Дональд Трамп наголосив і дав гарантії Європейському Союзу, що в будь-якому сценарії США твердо виконують п'яту статтю Вашингтонської угоди, і більше того, не просто твердо виконують, а вступлять у війну, якщо Росія здійснить агресію. І мені здається, це не підсвічується, але це обов'язково мало відбутися. І я думаю, що паралельно йшли розмови між США і Європою, обов'язково йшли консультації про спільний тиск на Китай. Бо от цей ультиматум Дональда Трампа про 100% тарифи, це настільки ультиматум Росії, хоча це насправді може бути дуже дієвим, а це більше ультиматум Китаю. І що в цьому, скажімо так, вперше, що раніше ми завжди говорили про жорсткі пекельні санкції проти Росії. А це пекельні санкції проти третіх країн, які купують у Росії енергоносії, продають товари подвійного призначення. І, вочевидь, таким чином допомагають Росії вести війну. І фактично мета Дональда Трампа, ну, скажімо так, що ці санкції можуть зробити, позбавити Росію покупців, бо небезпека буде значно вищою, ніж вигода. І якщо Китай фактично буде змушений йти на переговори, то Китай буде змушений тиснути на Москву для того, щоб там погодились на повне і безумовне припинення вогню, ну а далі вже якісь переговори. І, вочевидь, для Трампа саме припинення вогню є найважливішим, оскільки тоді він зможе сказати: я зробив те, чого не зміг зробити ніхто, а домовлятися про мир можна рік, два, три, ну фактично Японія з Росією з 45-го року домовляються про мирну угоду, і перебуваючи в стані війни по факту. Таким чином, от я думаю, що важливий момент – це якраз той факт, що змінилося багато підходів, змінилося оточення Трампа і змінилися відносини із європейськими союзниками. І, вочевидь, той факт, що створений механізм продажу зброї для України, це теж, скажімо так, важливий, дуже важливий крок, і який змінює багато чого у протистоянні з Росією. Ну, і все ж таки, одне із головних моментів, мені здається, це персональна образа Дональда Трампа після от всіх цих виступів, випадів з боку Дмитра Медведєва. І, в принципі, тут вже з'явився мем, що давайте збирати Медведєву на алкоголь, щоб він не зупинявся. В принципі, в цьому жарті є такий, знаєте, серйозна доля правди.
Так, безумовно. Я би хотів вас, до речі, спитати, як ви думаєте, наскільки Медведєв близький сьогодні до Путіна? Тому що це так прозвучало, ці всі заяви, особливо, якщо їх передивитися після того, як Трамп на них відреагував, то таке відчуття, що це писали, як це, під одною пляшкою Путін і Медведєв. Ось, то наскільки вони сьогодні близькі, і таке відчуття, ніби Путін особисто давав згоду на написання такого посту Медведєвим.
То, знову ж таки, повторюся, Трамп переконаний, абсолютно переконаний, що без волі Путіна ці б дописи не з'явилися. Як мінімум, після першого допису Медведєв мав замовчати. Зараз Медведєв і Путін, ну, власне кажучи, залишаються в одному човні, в одній команді, і вочевидь, що Медведєв, ну, як мінімум, виконав всі домовленості перед Путіним, погрів йому крісло президента, а потім звільнив без проблем. І подейкують, що, до речі, що Медведєв був обраний саме за цю повну безхребетність, бо, наприклад, в таких людях, як Сергій Іванов, не було впевненості, що вони поступляться місцем після того, як пройде каденція. Більше того, вони використають цей час для того, щоб повністю перебрати владу на себе. І з цієї точки зору Медведєв людина, якій Путін дійсно може повністю довіряти. Медведєв людина, яка готова, ну, власне кажучи, давайте будемо чесними, ганьбитися перед закордонними колегами на повну.
Безумовно.
Його дописи, де він не добирає слів і дуже часто перекладає їх англійською, якраз проти і європейських лідерів, і проти американців. Все це говорить про те, що Медведєв повністю пов'язує свою долю з Путіним і з тим, що відбувається в Росії. І з цієї точки зору раніше була достатньо проста схема. Медведєв видавав себе повного неадеквата і погрожував Заходу ядерною зброєю. Іноді ці, скажімо так, заяви підсилювались певними натяками з боку самого Путіна чи інших представників російської влади, і таким чином, ну, Захід трохи лякали. А зараз вийшло так, що Трамп, ну, фактично показав, що ви хочете пограти в неадеквата, їх є у мене, я теж можу. І заява про підводні човни, вона чим прекрасна, що дійсно всі зазначали, ніхто не може це перевірити. Про це може знати тільки сам Трамп, бо це найвища державна таємниця. Але в військовій справі і в геополітиці є таке золоте правило. Якщо є погроза, і ви не можете перевірити її, то ви маєте їй вірити і робити все, щоб сприймати її серйозно. І таким чином Трамп фактично показав Путіну, що він готовий гратися в ескалацію. Причому на найвищому рівні, більше того, вже була заява, а ми готові до ядерної війни. І з цієї точки зору дуже цікавий фактор Китаю, бо Китай дуже боїться ядерної війни, йому це не потрібно, бо його головні партнери, власне кажучи, є США і Європа, торгівельні партнери, і втрачати ринки він не буде. Більше того, за різними оцінками, не тільки в засобах масової інформації, про це говорилося на одному із комітетів в японському парламенті, про те, що Китай дуже жорстко провів червону лінію для Росії щодо заборони застосування ядерної зброї у війні проти України. І це неодноразово підтверджувалось. І таким чином, ну, заява Путіна і Медведєва – це загрози, але, знову ж таки, оскільки це загроза і в геополітиці є правила, якщо ти не можеш перевірити, наскільки вони готові, ти маєш вірити, і на Заході певним чином вірили. А зараз дуже цікавий момент, що виходить, що Сполучені Штати готові грати і підвищувати ставки. І от тут дуже цікаво, а як відреагує Росія. А Росія поки що проковтнула і нічого не говорить. Там були тільки, ми не змогли добитися у Америки Підтвердження щодо координат цих підводних човнів, куди їх перемістили. Ну, це достатньо смішно. І реакція Китаю, яка буде теж дуже цікава. Вона не обов'язково буде публічною, але я думаю, що з Путіним будуть говорити про цю історію.
У Росії на закінчення війни, на перемовини, на загалом на весь цей процес є умовно з понеділка по п'ятницю. Нереалістично виглядає те, що Росія буде в поті чола працювати над миром, завдаючи ударів по Києву, варварський удар, який був, то дуже мало ймовірно, що Росія щось буде робити. Але якщо все-таки ми от побачимо 8 число і нічого не зміниться, що може бути в цей день і чи настане цей день історичним, як його називають деякі ЗМІ?
Варто зазначити, що, наприклад, дуже багато дискусій, чи взагалі буде Трамп щось робити. І мені здається, що це вперше, коли Трамп готовий щось робити, незважаючи на всю цю риторику жорстку, бо якби у Трампа не було плану, що робити, він би не скорочував терміни. Він би залишив ці 50 днів і почекав би, подивився, як розвиватиметься ситуація. Натомість він зменшив термін. І більше того, на ООН представник Сполучених Штатів заявив якраз про 8 серпня. Тобто зараз ми бачимо, що Дональд Трамп максимально звузив для себе поле для маневру, бо буде смішно, коли людина скорочує термін ультимату, а потім каже: ну давайте ще 2 тижні почекаємо. І з цієї точки зору дуже важливо, що вже зараз послідували тарифи на Індію і на Бразилію. Індія 25%, мовляв, ви купуєте російську нафту і купуєте зброю. І Бразилія, мовляв, ви знаходитесь в БРІКС, а БРІКС для Трампа – це антиамериканська організація, де головує Китай по факту. А Бразилія – це країна, яка станом на зараз є дуже близькою до Китаю і є головним союзником Китаю в Південній Америці. І Дональд Трамп таким чином показує, що він б'є по близькому союзнику Китаю в Південній Америці.
Безумовно.
Що буде робити Китай і чи прогнеться Бразилія? Якщо Бразилія прогнеться, це буде а Китай ніяк не зможе захистити, це буде сигнал взагалі всім союзникам. А для Індії це, вочевидь, жорсткий, знаєте, такий водорозділ, який ставить Трамп, бо Індія не є союзником Китаю, Індія якраз ворог Китаю. Але Індія, крім цього, є другом Росії. <clears throat> І зараз ми бачимо, що Індія вагається, Хочеться торгувати з Росією, хочеться розвивати стосунки з США і Європа. Трамп дуже чітко говорить, ви не можете займатися і тим, і тим, і це теж достатньо важливий цікавий момент. І більше того, ще Джо Байден, він пропонував і почав реалізовувати ідею про релокацію американських компаній з Китаю в Індію. І, здається, Apple вже переніс свої заводи. А під це, це був не просто такий план, а під це фактично Джо Байден пропонував створити альтернативу китайському великому шовковому шляху, який буде набагато коротший. Індія, де релоковані виробництва, потім в Саудівську Аравію, через Іорданію в Ізраїль, а з Ізраїля вже в Європу, і таким чином США досягали б мети в тому сенсі зв'язати частину арабських держав з Ізраїлем, зробити їх союзниками і фактично вдарити по Китаю, оскільки перенесення значної частини виробництв вдарить по китайській економіці. І як подейкують деякі експерти на Заході, що атака на Газу була в тому числі в інтересах Китаю, тому що таким чином було зірвано реалізацію цього проєкту. Саудівська Аравія ніяк не могла подарувати Ізраїлю чи промовчати, коли почалася атака на Газу. І от з цієї точки зору Індії важливо і з економічної точки зору розвивати торгівлю з Європою і Америкою. Більше того, останнім часом дуже серйозно посилюється співпраця з Америкою в воєнному плані, бо російська зброя не відповідає всім вимогам, які потрібні для сучасної зброї. І тут ми фактично говоримо про те, що Індія, коли заявляє, що готова відмовитись від російської нафти, це, по-перше, величезний плюс, бо це 20 приблизно відсотків російського нафтового експорту. І це питання того, що, ну, власне кажучи, Сполучені Штати досягають цього. Якщо прогнеться Бразилія, це буде сигнал союзникам Китаю і фактично буде сигналом про те, що Китай не готовий до глобального протистояння з Америкою і Західним світом. І тоді ця історія може достатньо швидко закінчитися. Всі ці ми не дамо програти Росії, і Китаю доведеться тиснути на Москву для того, щоб все ж таки цю війну припинити. І, можливо, навіть Китай буде брати участь у переговорах, бо за великим рахунком, от вся ця підтримка Росії для Китаю це не стільки про Росію, скільки про бажання нового світового порядку, де Китай буде один із сторін, яка підпише цей світовий порядок.
Бо попередній був встановлений після Другої світової війни. І він був зруйнований спочатку в Криму, коли було анексовано Крим, і це був виклик, а потім був фактично знищений в 22 році. І тому зараз не працюють от такі організації, як ОБСЄ, ООН, тому що вони були створені після Другої світової війни на тих умовах і на тих правилах, які діяли тоді. І Китай може, скажімо так, взяти участь у переговорах, але тоді має взяти участь і Європа. І от якщо ми уявимо ці переговори, де будуть брати участь Китай, Росія, Україна, Європа і США, то це вже буде мирна конференція по новому світовому порядку і по розподілу сфер впливу. І для Дональда Трампа дуже важливо, щоб якщо все ж таки до цього дійде, він був там головним, він був головною зіркою, він взагалі любить бути головною зіркою. Ми бачимо, що в НАТО це зрозуміли і створили для нього максимально комфортні умови під час саміту Альянсу і досягли своїх результатів. В Шотландії створили інспекцію гольф-клуба і, власне кажучи, під це підписали, і заява Трампа були відповідними. Таким чином, от зараз я думаю, що головна мета атаки Сполучених Штатів – це саме Китай. І якщо Європа готова приєднуватись, то, в принципі, цей тиск може зіграти, і дійсно Росію змусять все ж таки погоджуватись на припинення вогню. І, ну, як мінімум, я думаю, що ми до цього як ніколи близькі.